Усім привіт! Дуже рада вас всіх вітати на моєму парфумерному каналі. Я Даша, і я розповідаю про аромати, про різні бренди, які випускають парфумерію тощо. І також частково пишу інформацію в своєму телеграм-каналі, посилання в інфобоксі буде, ну, разом з іншими корисними посиланнями. А сьогоднішнім відео я хочу привітати мою парфумерну подругу Олю Olfattivo із запуском свого відеоканалу на Ютубі. Тому що телеграм у неї вже був, а тепер вона ще й знімає відео. Ви вже її, мабуть, бачили у випусках сліпих затестів разом з Мариною Імбир. А тепер я лишаю посиланнячко на її YouTube канал, ну і заодно на її телеграм-канал. І в мене ціла коробочка сліпих затестів, 7 пробірок фіолок з ароматами і такий пакетик із відповідями до затестів. І я зразу ж починаю з першого аромату зараз, знайду його. Ось він білий, така прозора, трошечки-трошечки жовтувата рідина. Номер 1. Наношу на блотер, я трошечки розношувала на своїй шкірі кожен з ароматів, але не довго. От, тому такі були швидкі затести в мене на шкірі. І на блотері це трошечки кремовий аромат. На шкірі він мені був більше фруктово-квітковий якийсь, а потім приємненько так запудрився. І він був зі свіжинкою. Зараз він якийсь такий трошки м'якший, кремовий, але якісь фруктики вигадуються. Мені здається, щось в сторону магнолії, півонії. Ну, не чітко така виражена півонія, але от щось таке магнолії і якісь такі тендітні рожеві квіти мені вважаються в цьому парфумі. І мені навіть здається, що я щось таке тестила в Брокарі. Можливо, це Гінза Шісейдо. Але якщо не вона, то це все одно якийсь такий приємний квітковий люкс. Ну, я б його так якось охарактеризувала. Він такий гладенький, акуратний, без сюрпризів. В принципі, мені подобається. Давайте глянемо, що це, давайте глянемо, що це. Мені дуже цікаво. Ой, це номер 7. А це номер 1. Так.
Тарам, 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 тарам. О, ні, не вгадала, не вгадала, але це люкс і це Trussardi Eau de Parfum. Верхні ноти томат, неролі, мандарин, середні ноти лаванда, жасмин, жоржина і базові ноти замша, фіалка і пачулі. Жоржину я взагалі не пригадую в парфумах як ноту досі, але це такий досить цікавий експеримент. От лаванди мені не було відчутно. Ну, оце, можливо, свіжинку вона дає тут. Але такий аромат дуже і дуже приємний. На весну взагалі буде супер, такий ненапряжний, мені здається, його і в офіс, і будь-куди, і на прогулянку запросто можна носити. Універсальний такий аромат. Давайте другий, мені подобається старт, аромати гарні. Номер 2, такий більш насичений жовтий. Більш насичений жовтий колір в нього і... Ой, налила багато. Свіжий-свіжий такий, аж лимонадний. На старті, а взагалі на шкірі, от на блотері, о, вже все, вже пройшли оці лимонадні перші секунди, і це взагалі дуже класно зроблений газований напій, оця там крем-сода, буратіно, що там ще було, дюшес, от щось в цю сторону. Дуже класно зроблена ця така газована водичка. На шкірі він потім більш виражена кислинка була якийсь час після цього такого газованого радісного старту. І далі він, ну, таким став солодким, ванільним, але це така не монованіль, він не дуже нудний був. Тобто це з кислинки в ваніль перехід, і там ще щось видно було. Така гарна композиція, і мені здається, що це вже не люкс, а якась ніша, тому що, ну, для мас-маркету воно надто гарно зроблено, як на мене. Взагалі такий цікавий, класний аромат, якщо ви любите і хочете собі щось таке з газованих водичок, з якихось дюшесок і крем-сод, то це однозначно треба брати. Я колись мала пробірку якогось аромату, там просто суцільна крем-сода була. Це був чи Террі де Гінзбург, чи щось таке. Ось, але, ну, така реалістична парфумка про крем-соду і дюшеску. Така класна штучка. Ось номер 2. Зараз ми дізнаємося, що це таке було і хто його робить. І це І це Іланг Мікалєв, це Іланг. Нічого собі. Нічого собі. І тут дуже багата піраміда. Верхні ноти фруктові ноти, персик, лічі, тангерин, гіркий апельсин, шавлія, розмарин, полин, герань. Середній іланг, сандал, м'ята, магнолія, троянда, конвалія. І базові ноти ваніль, кокос, мускус, дубовий мох. Блін, це дуже цікаво. Але воно все одно мені звучить як радісна і класно зроблена така газована водичка. Кокос, кокос з дубовим мохом і мускусом в базі. Може, і вилізе, але мені поки що, ну, ваніль найбільше перекриває там всі інші ноти. От тоді вже в розкритті. Ось без дубового моху. Так. Це був цікавий сюрприз. Зараз буде номер третій. Номер третій, така теж жовтувата прозора рідина. Номер 3. Номер 3 – це однозначно Шанель. Це її такий почерк шанелівський. Мені здається, що це може бути щось типу Allure Sensuelle. Я колись її давно так тестила в магазині, але не сильно запам'ятовувала. Мені тут чути такий ванільно-деревний аспект, цю пудровість, ну, чисто як шанелівську. Нема мені таких сильно-сильно яскравих іскристих цитрусів, щоб подумати, ну, наприклад, на шанельку, цю п'ятірку прем'єрну. Ось, але я майже впевнена, що це щось із шанелей. І зараз буде дуже соромно і дуже дивно, якщо це не так. Тому я хочу швидше вже розгорнути, що це. Такі класні затести, аромати класні, мені подобаються. Оля гарно підібрала, і зараз ми дізнаємось, чи це Шанель, чи ні. Номер 3, номер 3. Шалімар Фільтр. А я обізвала його Шанелю. Ну, я молодець. Угу. Точно. Точно. Верхні ноти лимон, лаванда, бергамот. Середні ноти ірис, жасмин, троянда, базові ноти ваніль, бальзам толу і пачулі.
Назвала правильно, що ванілі дерево і пудровість, але абсолютно все сплутала в себе в голові. А це був Shalimar Philtre, і він в мене був навіть два рази. Я вперше взяла флакон на 50 мл, носила його восени взимку, і він мені то дуже класно заходив, то чогось не вистачало, я його позбулася, потім купила великий вже флакон 90 мл на літо, щось так рука й не тягнулась до нього і, ну, знову ж таки, повторно продала. Але аромат гарний. А я не вгадала. А я не вгадала. І що ж, переходимо до четвертого аромату. Зовсім така якась прозора рідина. Тут трошки гостренький старт. Гарні, якісь такі м'які спеції. На шкірі він мені був цитрус, трошки м'яких спецій і якась така шершавість в аромату. От він якийсь такий об'ємний, шершавий. Не скажу, що він дуже складний. Він такий аромат хюге, аромат затишку, як на мене. Хоча він там, ну, не солодкий, не гурманський, але він такий якийсь приємний і заспокійливий. І, можливо, якби ну, я там добре знала лінійку Маржели, я б, мабуть, сказала, що це щось от з нього. Я просто не знаю ні By the Fireplace, ні Autumn Vibes. Я якось ще не тестила. Але по настрою мені здається, що це могло би бути щось з нього. Ну, не такі якісь м'які різні спеції, так, і лишаються. І якась все одно трошечки пудровості, мені здається, присутня. Або, можливо, це я вже так з попередніх ароматів нанюхалася, але, ну, все одно на першому місці такі м'які-м'які шершаві спеції. Зараз я гляну, що це таке. Ох, номер 4. Номер 4, номер 4, номер 4. І це Bottega Veneta. Верхні ноти рожевий перець, бергамот, середні ноти жасмин, шкіра, дубовий мох і пачулі. Дубовий мох і пачулі. І це ж така знятість. Ну, от рожевий перець видно мені з цитрусами на старті, з бергамотом.
Ну, він справді такий м'який, приємний, затишний. Угу. Пачульки, ну я б не сказала, що тут виражена шкіра мені зараз, принаймні, на цій стадії. Гарний аромат, приємний, і, здається, ця Bottega Veneta ж уже знята. А шкода, шкода, бо аромат гарний. Давайте номер 5. Номер 5 я вже не думаю, що я щось вгадаю цього разу, але треба продовжувати розгадувати ці загадки. Номер 5. Тут видно, є гуаяк, гуаякове дерево, і я в таких ароматах не відчуваю нічого, крім копченої ковбаси. Отут зараз оця копченість мені перекриває абсолютно все, що там може бути. І я чую як таку кислувату, таку добре копчену ковбасу. Я востаннє відчувала в Bois Sicard від Atelier des Ors купу копченої ковбаси, такої деревної копченої ноти. І я заходила сьогодні теж у віддушину, і там в Онскад теж чи аромат присвячений 50-м рокам, чи 30-м, ну там теж щось було таке копчене. І тут я чую багато копченості, і аромат такий трошечки гостренький і трошечки холодний. Можливо, це ладан, можливо, ні. Але те, що там дуже-дуже багато копченості, це от 100%. І я навіть от більше нічого не можу відчути в ньому далі. Тому я беру номер 5. І про що моя ця копчена ковбаска? А це Сон віщунів popidtynom. Це український бренд. І в ньому абсолют ванілі, пачулі, апельсин і ладан. Цікаво, що тоді дає оцю копчену кислинку. Абсолютно цікаво, ну, таку як гуаяк, але ось так мені сон віщунів пахне ковбасою. Так, шостий аромат. Їх сьогодні буде 7 всього. Щось таке світло-рожеве. Світло-рожеве. Це приємні м'які цитруси. І далі на шкірі вони мені були сильно мильними, ці цитруси. А потім все пішло в такий крем, пудрочку, такий догляд. Аромат доглядовий. При цьому він зроблений так цікаво, свіжо, мила тут помірно.
І він такий дуже гарний, теж дуже універсальний. І я б сказала, що це знову ж таки або люкс, або якась така приємна ніша, бо ну, він такий гарний. Цитруси проходять, якась така квіткова кремовість лишається. Мені, до речі, дуже подобається. Я таке рідко ношу, але аромат дуже гарний. Номер 6, номер 6, номер 6, номер 6. Номер 6 – це Lancôme Miracle. Лічі фрезія, магнолія, перець, імбир, мандарин, жасмин і в базі жасмин, мускус і амбра. Ось, тобто це вже класика від Lancôme пішла. І останній, сьомий аромат. Він теж рожевий, але такий червоніший, а той був такий рожево-бусковий попередній аромат. І сьоме, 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 сьоме. Miracle, до речі, я, ну, мабуть, колись давно підходила до нього, але на собі не носила і, ну, так, щоб згадати цей аромат, то ні. О, це ванілька і солодкі квіти номер 7. От зразу навіть з відстані, з блотера чути, тобто це так, на старті дуже гучна така ваніль з квітами. І мені здається, тут нема кокосів і якогось такого пляжного вайбу сильно. Але мені він трошки нагадує, от я недавно брала від Берду, там Lagon and Fleur de Tiare, але там він трошечки зеленіший. А це чисто, тут чую ваніль, якісь такі солодкі квіти, можливо, якраз жовті якісь квіти, можливо, франжипані. Ось. І мені здається, що це хоч і щось гучне, але відносно недороге, тому що воно досить лінійне, якось не міняється і, ну, не знаю, мене особливо не захопило. Ну, на мій ніс це щось не дуже дорого коштує. Але, ну, така штучка приємна для любителів солоденьких квітів, солоденьких всяких ванільок таких. Ось, і, ну, ні, якби він був більш таким косметично-пляжним, то я б подумала, що це може якась там Alien Goddess чи Alien Goddess Intense. От, але ні, думаю, що це щось простіше і, ну, таке собі. Я була б, ну, дуже здивована, якби таке Mugler випустив. Я його вже не пробувала, оці новинки, ні Alien, ні Angel. Ну, крім Angel Nova.
Ось, і щось таке ванільно-солодко-квіточкове. Ванільно-солодко-квіточкове щось під номером 7. Чого воно таке рожеве? Рожеве. Чого ж воно таке рожеве? Цікаво, тому що, ну, рожеве мені більше до таких квітів, якихось півоній, магнолій. А це Hypnotic Poison від Dior. І тут кокос, слива, абрикос, в середніх нотах палісандр, жасмин, тмин, тубероза, троянда, конвалія, а в базі ваніль, мигдаль, сантал і мускус. І отак от Hypnotic Poison від Dior. А в туалетній воді я обізвала такою простенькою водичкою про ваніль і солодкі квіти. Отакі у мене сьогодні затести. Щось я нічого не повгадувала, знала Shalimar Philtre, решту не знала, але ну не вгадала. Я думаю, що ви однозначно щось із цих ароматів тестили, щось ви знаєте, пишіть мені, як ви їх відчуваєте. Дякую вам за увагу. Мають вийти або вже вийшли сліпі затести від мене, які я присилала Олі, і я на них посиланнячко теж лишу в описі до відео, і там всі інші посилання і тайм-коди до відео теж будуть. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!